Добрий ранок, мої любі українці. Дивіться, дуже було багато запитань, при якій температурі починати першу обробку. Дивіться, ми першу обробку весною починаємо робити при середньодобовій температурі +5. +5. Тоді ми починаємо вже нашу обробку. Враховуємо той факт, щоб була у нас гарна сонячна погода, ніяких дощів, щоб не було, вітру теж, щоб не було. Це треба теж все враховувати. Потім я хотіла б ще зазначити той факт, що перш ніж починати розбавляти наш розчин, обов'язково подивіться сроки годності, придатності. <laughs> Обов'язково подивіться сроки придатності цього препарату. Якщо вже не пройшов срок, то краще його не прискати і нічого, ну, викинути його. Це перше. Друге, ще, що я хотіла зазначити, обов'язково на упаковці дивіться, коли краще обробляти, чи зранку, чи звечері. Це теж треба враховувати. Потім обов'язково я вас дуже сильно прошу, обов'язково читайте уважно, як правильно треба зробити цей розчин, як правильно і яке має бути дозування. Обов'язково це враховуйте, тому що щось більш-менш може якось погано вплинути або взагалі не вплинути на ці шкідники, на вашу обробку. А ще хочу вам ну, от, теж зазначити, що коли ви берете десь препарат, дивіться, щоб цей препарат був оригінал, обов'язково. Дивіться, щоб це була не підробка, тому що якщо буде якась підробка, в кращому випадку цей препарат взагалі нічого вам, ну, не буде ніякої користі. Це в кращому випадку. А в найгіршому воно може або попалити, або знищити, або ту же брунічку, от, ту же деревину, щось. Ну, коротше, зробити щось, якусь халепу і зробити шкоду вашої деревини, дерева вашого. Тому обов'язково це все враховуйте і обробляйте. А обробляти треба, це треба обов'язково робити, і вам ваше дерево скаже дякую, тому що його треба захищати від шкідників, від будь-яких захворювань, тим паче, коли у нас його вже дуже багато і шкідників теж багато. І боротись з кожним роком з ним все складніше і складніше. Вони еволюціюють, <laughs> у них проходить еволюція так само, як і у нас. Тому усім гарного дня і з весною, з початком сезону.